Чим займатися в Буковелі, частина номер шість. Інші у мене в профілі, і продовження буде також в ньому. Ми з вами вже на оглядовому колесі. Чи йти на нього, чи не йти на нього. Чесно, я би пішов, тако чисто один раз покататися, побачити пейзаж у дві сторони. І взагалі це зараз станом на сьогодні, мені здається, найінноваційніше в Україні. Типу воно найкрутіше, наймодніше. Можна піти туди покататися, а можна внизу на ньому піти на терасу, подивитися на пейзаж на Олесо, е, на колесо, на колесо. А взагалі я пішов би трошки на аквапарк, там можна безкоштовно зайти у ресторан «Лангуста» на третій поверх, а звідти оглядова така, з якою нічого просто не зрівняється. Поруч буде Гуцул Ленд. Обов'язково раджу всім відвідати Гуцуленд. Ми можемо зробити такий маленький висновочок, що я обов'язково раджу. Перше – Родельбан, друге – піднятися на підйомнику, третє – Гуцуленд. Все інше допоміжне, чисто на ваш суб'єктивний вибір. Чи хочете, чи не хочете ви, але ці три локації я би точно пішов. До речі, під цим відео є посиланнячко. Екскурсії, походи в гори та й найкращий прокат квадроциклів.